Математика, урок 8, частина 3. Тема уроку – нумерація круглих чотирицифрових чисел, задачі на спільну роботу. Попрацюємо з вами із таблицею круглих чисел від 1410 до 2000. Прочитайте у таблиці числа від 1710 до 1800 у прямому порядку. Прочитайте в таблиці числа від 1810 до 1900 у зворотному порядку. Обведіть у таблиці числа, у яких цифра розряду сотень на 6 більша від цифри розряду тисяч. Обведіть у таблиці числа, у яких цифра розряду сотень на 6 більша від цифри розряду тисяч. Так, це в нас числа 1700, 1710, 1720, 1730, 1740, 1750, 1760, 1770, 1780 і 1790. Пригадаємо з вами, що ж таке розряд. Прочитаємо навчальну одиницю. Розряд – це позиція, місце цифри в записі числа. Розряди відраховують справа наліво. У записі чотирицифрового числа перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, друга – цифрою розряду десятків, третя – цифрою розряду сотень, четверта – цифрою розряду одиниць тисяч. Попрацюємо з вами із наступним завданням та встановимо закономірність і напишемо 4 наступних числа послідовності. 1110, 1220, 1330, так, 1440, 1550, 1660, 1770. І ми можемо продовжити далі цей ряд. Добре. Запишіть у робочих зошитах сьогоднішнє число, класна робота, завдання 4. Виконаємо з вами завдання знайка у робочому зошиті. Від 7 годин ми віднімемо 20 хвилин. Яким чином ми це зробимо? Ми 7 годин з вами так, залишимо безпосередньо, перетворимо у години і хвилини. Одна година – це 60 хвилин, а 7 годин дорівнює 6 годин 60 хвилин. Запишемо це з вами.
І тепер від 6 годин 60 хвилин ми з вами віднімемо 20 хвилин. Запишемо. 6 годин 60 хвилин відняти 20 хвилин, і це в нас буде 6 годин 40 хвилин. Якщо ми з вами запишемо другим способом, то 7 годин ми перетворимо у хвилини. 7 годин – це в нас 420 хвилин. Так, а 420 хвилин ми віднімемо 20 хвилин, отримаємо 400 хвилин. І це в нас буде дорівнювати 6 годин 40 хвилин. Запишемо з вами приклад Б. Від 5 годин відняти 60 хвилин. Перетворимо з вами знову 5 годин у години і хвилини. Так, 5 годин дорівнює 4 години 60 хвилин. Від 4 годин 60 хвилин ми віднімемо 60 хвилин, так, і отримаємо в результаті 4 години. Якщо ми з вами будемо виконувати розв'язання другим способом, 5 годин, так, це в нас 300 хвилин. 300 хвилин відняти 60 хвилин, 240 хвилин, а це в нас 4 години. Закриваємо свої робочі зошитки у підручнику сторіночка 38. Попрацюємо з вами із таблицею та запишемо результати. Перший множник 2, другий множник 1. Добуток 2, чудово. Перший множник 10, другий множник 4. Добуток 40. Перший множник 1, другий множник невідомий, а добуток у нас 5. Так, другий множник – це в нас буде число 5. Перший множник невідомий, другий множник 2, а добуток 10. Так, перший множник буде 5. Перший множник 4, другий множник невідомий, добуток 40. Так, другий множник – число 10. Перший множник невідомий, другий множник 12, а добуток 0. Так, перший множник буде 0. І перший множник 1, другий множник невідомий, а добуток 9. Так, другий множник – це в нас 9. Повторимо з вами алгоритм письмового множення двоцифрового числа на одноцифрове. Перше. Запиши другий множник під першим так, щоб одиниці другого множника були під одиницями першого множника. Постав знак множення на лінії між першим і другим множниками. Замість знака дорівнює під другим множником постав риску. Виконай множення. Спочатку помнож другий множник на одиницю першого множника. Міркуємо так. 7 множимо на 4, отримуємо 28. 8 одиниць пишемо під одиницями, а 2 десятки запам'ятовуємо, щоб не забути, ставимо двійку над розрядом десятків.
Помнож другий множник на десятки першого множника. Міркуємо так. 7 множимо на 6, отримуємо 42 і додаємо двійку, яку ми запам'ятали. Отримуємо 44. Записуємо 44 у розрядах десятків і сотень. Отримуємо число 448. І тепер спробуйте обчислити наведені приклади за ось тим зразочком, який ми з вами тільки що повторили. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте з вами перевіримо. 43 помножити на 2 дорівнює у нас 2 множимо на 3. Це буде 6, 2 множимо на 4, це буде 8. Результат 86. 51 помножити на 6. 6 множимо на 1. Це буде 6, 6 множимо на 5, це буде 300. В результаті 306. 19 множимо на 5. 9 множимо на 5. 45. 5 ми записуємо під одиницями, а 4 надписуємо над наступним розрядом. 1 множимо на 5. Це 5 буде, та ще 4 – 9. Результат 95. 37 множимо на 4. 4 помножити на 7 – 28. 8 ми пишемо під одиницями, а двійку надписуємо над наступним розрядом. 4 помножити на 3 – це буде 12, та ще 2 – 14. І в результаті вийшло число 148. Допоможемо суперромбику дати відповідь на запитання задачі. Трикутник має дві сторони по 20 мм, периметр 60 мм. Різносторонній, рівнобедрений чи рівносторонній це трикутник? Так, для того, щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно знайти, яка ж довжина двох сторін трикутника. Так, вони в нас одинакові по 20 мм, тому ми зможемо 20 мм помножити на 2 і отримаємо 40 мм. Запишемо пояснення дві сторони трикутника. І коли нам відомо, що дві сторони трикутника 40 мм і периметр цього трикутника 60 мм, так, ми можемо знайти третю сторону трикутника. Від 60 відняти 40 і дорівнює 20 мм. Який ми можемо зробити висновок? Що в нас всі три сторони одинакові, то який це в нас трикутник буде? Рівносторонній. Цей трикутник рівносторонній.
Хоч і завжди я мовчу, та усіх всього навчу. Додавати, віднімати, множити, ділити, з точними науками залюбки дружити. Сьогодні ми з вами працюємо зі сторінкою мудрого задачника. Сьогодні ти навчишся розв'язувати новий тип задач. Задачі на спільну роботу. Задачі, запитання яких містять слова «працюючи разом», «зробили разом» тощо, є задачами на спільну роботу. Розгляньмо з вами зразок розв'язання цієї задачі двома способами, адже її можна розв'язати двома способами. Прослухайте умови задачі. Учень виготовляє за день 4 рами, а майстер – 5 рам. Скільки рам майстер і учень виготовлять за 8 днів, якщо працюватимуть разом? Цю задачу можна розв'язати двома способами. Перший спосіб. Міркуємо так. Щоб дізнатися, скільки рам майстер і учень зможуть виготовити разом за 8 днів, спочатку знайдемо, скільки рам вони виготовляють разом за один день. Для цього слід до 4 додати 5, отримуємо 9. Отже, за один день майстер-учень виготовляють разом 9 рам. Щоб знайти, скільки рам вони виготовляють за 8 днів, потрібно 9 помножити на 8. Отримуємо 72. Отже, за 8 днів майстер і учень разом виготовлять 72 рами. Запишемо коротку умову, розв'язання за арифметичними діями й поясненням і повну відповідь задачі. Учень за один день 4 рамки, майстер за один день 5 рамок. Фігурна дужечка, що показує в нас разом, знак питання рам за 8 днів. Розв'язання першим способом. Перша дія 4 додати 5 дорівнює 9 рам – це разом за один день. Друга дія 9 помножимо на 8 дорівнює 72 рами. Відповідь 72 рами майстер і учень разом виготовлять за 8 днів. А тепер давайте розглянемо з вами другий спосіб розв'язування цієї задачі. Міркуємо так. Щоб дізнатися, скільки рам майстер і учень зможуть виготовити разом за 8 днів, спочатку знайдемо, скільки рам виготовить кожен із них. Знайдемо, скільки рам виготовить за 8 днів учень. Для цього 4 помножимо на 8, отримаємо 32. Отже, учень за 8 днів виготовить 32 рами. Тепер знайдемо, скільки рам виготовить за 8 днів майстер. Для цього 5 помножимо на 8, отримаємо 40. Отже, майстер за 8 днів виготовить 40 рам. Щоб знайти, скільки рам вони разом виготовлять за 8 днів, потрібно до 32 додати 40. Отримаємо 72 рами. Отже, за 8 днів майстер і учень разом виготовлять 72 рами.
Запишемо коротку умову розв'язання за арифметичними діями з поясненням і повну відповідь задачі. Умова в нас геть така сама, як і в першому способі, але розв'язання зовсім інше. Перша дія: 4 множимо на 8 дорівнює 32 рами, виготовить за 8 днів учень. Друга дія: 5 помножити на 8 дорівнює 40 рам, виготовить за 8 днів майстер. І в третій дії 32 додати 40 дорівнює 72 рами, скільки вони разом виготовлять. І відповідь у нас 72 рами майстер і учень разом виготовлять за 8 днів. Ми з вами спробуємо разом розв'язати задачу на спільну роботу у робочому зошиті, але ми запишемо безпосередньо два способи, не так, як ми розписували кожний спосіб окремо, а ми запишемо трішки коротше, адже ми будемо записувати два способи безпосередньо у робочому зошиті. Прослухайте умову задачі. Мама за день вишиває 6 серветок, а Софійка 4 серветки. Скільки серветок вони зможуть вишити за 7 днів, якщо працюватимуть разом? Отже, умова буде звучати наступним чином. Мама, так, вишиває 6 серветок, а Софійка 4 серветки. І це вони вишивають за один день. Так ми запишемо: мама за один день 6 серветок. Софійка за один день 4 серветки, так. Далі в нас запитують, скільки серветок вони зможуть вишити за 7 днів, якщо працюватимуть разом. Так, обов'язково в нас фігурна дужечка, яка показує, що разом у нас, саме показує запитання задачі, і знак питання серветок за 7 днів. Пишемо з вами розв'язання. Отже, розв'яжемо першим способом, так і запишемо. Перший спосіб. В першому способі, в першій дії нам з вами потрібно дізнатися, скільки мама і Софійка вишиють серветок за один день разом. Так, ми до 6 додамо 4 і отримаємо 10 серветок. І запишемо пояснення. Вишивають разом за один день. У другій дії, коли нам відомо, що за один день вони разом вишивають 10 серветок, то скільки серветок вони вишиють за 7 днів? Так, 70 серветок. Ми 10 помножимо на 7 і отримаємо 70 серветок.
Але пригадайте, до кожної задачі ми з вами записуємо вираз. Спробуємо записати вираз до цього способу розв'язування задачі. Вираз пишемо по відомих даних і по останній дії. Відомі дані у нас 6, 4 і 7. Дивимося, друга дія 10. Нам невідомо було, а де ми взяли 10? Так, ми взяли 10 в результаті додавання двох чисел. 10 – це результат першої дії. Так, це 6 додати 4. Отже, 6 додати 4 ми ставляємо замість 10 і далі помножити на 7. Але для того, щоб показати, що додавання в нас дійсно перша дія, ми 6 додати 4 поставимо у дужки. Розв'яжемо з вами другим способом. Не будемо писати з вами відповідь і знову записувати умову до задачі, другий спосіб і знову ж таки відповідь до другого способу. Коли ми розв'язуємо з вами задачу двома способами в робочому зошиті, ми пишемо умову, перший спосіб, другий спосіб, і потім ми пишемо відповідь. Запишемо з вами другий спосіб. Другий спосіб у нас на три дії. Запам'ятовуємо, як нам краще розрізняти перший і другий спосіб. Перший спосіб ми з вами дізнаємося разом за один день, а потім разом за 7 днів. В другому способі ми дізнаємося в даному випадку, скільки мама вишиє серветок за 7 днів, скільки Софійка вишиє серветок за 7 днів і скільки вони разом вишиють серветок за 7 днів. Отже, перша дія, так, 6 серветок ми помножимо на 7 днів і отримуємо 42 серветки. І пояснення запишемо: вишиє за 7 днів мама. В другій дії нам потрібно дізнатися, так, скільки серветок за 7 днів вишиє Софійка. Яким саме чином? Ми 4 помножимо на 7 і отримаємо 28 серветок. Так, пояснення запишемо. Вишиє за 7 днів Софійка. І коли нам відомо, скільки мама може вишити за 7 днів серветок і скільки Софійка може вишити за 7 днів серветок, так, ми можемо додати в третій дії ці результати. До 42 ми додамо 28 і отримаємо 70 серветок. Ми бачимо, що результати в нас зійшлися і в першому, і в другому способі. Запишемо вираз до другого способу. Знову ж таки, вираз пишеться по відомих даних і по останній дії. Відомі дані 6, 4 і 7. Останню дію дивимося 42.
Невідомо. А де ми взяли 42 число 42? Так, 42 – це результат першої дії. Перша дія була 6 помножити на 7. Отже, замість 42 ми пишемо 6 помножити на 7, додати залишається без зміни. 28 ми бачимо, це невідоме число. А де воно взялося? Так, 28 – це результат другої дії 4 помножити на 7. І в нас вийде ось такий вираз: 6 помножити на 7, додати 4 помножити на 7. Тобто перша дія була множення. Ми дізналися, скільки серветок вишиє мама за 7 днів. Друга дія також множення, скільки серветок вишиє Софійка за 7 днів. І третя дія – ці ми результати додали між собою. Запишемо з вами відповідь. Так скільки серветок вони зможуть вишити за 7 днів, якщо працюватимуть разом? 70 серветок мама і Софійка зможуть вишити за 7 днів, якщо будуть працювати разом. Якщо вам не зрозуміло, як розв'язувати цю задачу, перемотайте відео на початок цієї задачі, прослухайте пояснення ще раз. Сторіночка 41. Візьмемо участь у великих перегонах. Ти – учасник великих перегонів. Обери автомобіль, на якому братимеш участь в авторалі, та обведи його. Умови авторалі. Потрібно за 4 хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєш усі завдання, то одержиш нагороду. Розфарбуй свій трофей. Поставте відео на паузу, на телефоні поставте секундомір і спробуйте за 4 хвилини виконати перегони. А тепер візьміть інший кольор ручки або простий олівець та перевірте. Якщо у вас правильно, в кружечку поставте плюс. Якщо неправильно, в кружечку поставте мінус і виправте на правильну відповідь. Молодці! Чудова робота!